Підпишись.
Де мій принц, блядь?
Скільки коштує ваш лук? Спочатку треба зняти гарно. Чому каблучка? Ви на кому одружені? Кото-кафе. Вау! Полуничка. В попередніх серіях.
Welcome to room tour.
Так. Ми взяли мої улюблені чіпси. Як що пощастило, ми ходили, взважували, щоб нам попалися саме іграшки. Добре.
Дуже довго.
Дивіться, це дуже цікавий момент.
Да.
Ми йдемо в кото-кафе. Це правило, напевно, так?
Так.
Що ти перекладаєш?
Руки дезінфікуй.
Ну ось, дезінфікуй.
П'яте правило міяу. Да. А, воняє.
Фу, боже, яке воно вонюче. І моє колечко ручної роботи.
О, мене є також гарно.
Безпалівна <laughs> реклама. О, дивися, там прям фотки їх.
Да, там фото.
Портрети. Дивіться, які в них класні штуки. Правила поведінки.
Да, типу, не фотографуйте зі спалахом.
Угу.
Будьте спокійні біля кота.
Угу.
Не намагайтесь дати їсти, якщо спить, то не чіпайте. Там кіся. Поки дівчата обирають, я покажу вам котика, який спрятався від нас.
Але чесно, я не знаю, ми встигнемо в два кото-кафе за сьогодні сходити.
Я думаю, да.
А ще ми завтра їдемо в Берлін.
У, Берлін.
Як звертаються на німецький до киць?
Я не знаю, чи це працює чи ні, але зазвичай кажеш міц, міц, міц. А ну зараз перевіримо міц.
Вони навіть тут додали букву С. Ось тут вхід, ми отут сіли. І як гарно. Боже, тут стільки класних фоточок. Кітя. Вау. Ай, хороший, боже, як мені цього не вистачало. Яка масічка. Я таким злим виглядав. Плюшечка. Хочу сфоткати. За 2 євро ви можете купити собі став. Фоточку.
Да.
Манюся. Давай, пробуй і кажи, що це, як тобі?
Це має бути, здається, Dragon Fruit, Dragon Cocktail, щось таке. Скуштуємо.
Як тобі?
Солоденький, як мультивітаміновий сок.
Можна спробувати?
Звичайно. Більше як мультивітаміновий сок.
Це дуже схоже на оці лимонади, в яких, типа, додають D3 вітаміни оці. Відчуття, наче, типа, енергетики з вітамінами. Тепер я хочу спробувати їх Кока-Колу місцеву, чи сильно вона відрізняється від...
Це без цукру.
Кола є кола, але відчувається, наче вона більш концентрована.
Да?
Так, Саша взяла морозиво.
Це сніговий кошеня, якось так. Там ваніль і манго. Зараз спробуємо саме морозиво. Якщо чесно, воно схоже на пломбір. Я дуже люблю пломбір. Он саме манго, його навіть видно.
Тепер ми оцінюємо латте з половини еспресо, <laughs> як я люблю. Да, я із Зерщенка, і що ви мені зробите? Воно дуже гаряче. Дуже гірчить. Це залежить від кавових зерн, напевно, але воно просто дуже... Воно не концентроване, якби було повне, я б взагалі це пити не могла. Пить можна, але на смак як три в одному якийсь цей маккофе. Маккохве.
Ну, для мене дуже розбавлене.
Так смачне воно чи ні?
Воно смачне, але дуже розбавлене для мене.
А мені як треба.
А їй як треба.
Ні, він спав на лапках. Шоня теж так любить спати. І там на горі з вушками ще один. Це капець.
Так сховався.
Ми тільки зараз побачили, що там киця. Кіся. Хорошая кисечка.
Закрився наче від всього світу, а тепер трошки розкрився.
Манюсечка. Дивиться. Не поняв. Ми знайшли на пам'ять гарну листівку, і я хочу її поцілувати, щоб там відпечаток моїх губ залишився. Я професіонал.
Може, всі втрьох спробуємо залишити?
Давай симетрично. Але треба, щоб воно трошки висохло. Що?
Може, всі втрьох спробуємо залишити?
Да!
Bless you. Bless you, small one. Oh my gosh.
Hello. Вона не хоче зі мною спілкуватись. Не хоче, не хоче. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Напевно, це постійна клієнтка, типу.
Yeah. <laughs> They all want to cuddle. <laughs>
Дуже хороший стол. Да?
Медитація в вигляді воїна.
Нам тільки що просто так дали фанту.
Це рекламний ход.
Це реклама. Але просто сам факт.
Отримати безкоштовно оранжевий.
Зазвичай нам навіть якщо щось таке роздають, вони роблять якісь опитування, зробіть то, і ми вам дамо. Тут просто в руки дали. Там гарно.
Зараз буде.
Да. Ой, ти манюся. Привіт. В них є вихід, куди вони можуть піти, сховатись від людей. Він задумався, куди йти. Виявляється, це філіал того самого кафе, де ми були, але просто в іншому місці, з іншими котами. В меню позаду є фотки котів.
Я хочу спробувати Tiger Bowl.
Є мерч з фотками, чашками, кофтами і сумочками. Оживленно.
Ні, хочу
Яйце. Які хороші. Оцей самий хороший якийсь.
У Саші, значить, press cat sandwich, а у мене perfect sandwich.
Угу. А в мене тірамісу. З лапкою.
Без звуків кота.
Вони всунули мені виделку одразу туди всередину. Мені цікаво, як їсти оці сухі, сухі квіти. Ну, типу, я їх маю їсти. Це доволі непогано.
Тірамісу чи квіти?
Тірамісу. Єдине, що я не люблю чорний шоколад, а це явно чорний шоколад.
Хочеш фокус покажу?
Давай.
Але виглядало прикольно.
Але, чесно, з нашими тірамісу, які в нас готують, не порівнять.
Все, скажи.
До побачення, я спать лежу. Дідько красавчик. Дитина її ігнорує. Тільки з собою грає. Кімната. Моє спальне місце. Я Гаррі Поттер, просто розумієте? Я туди переїхала по добрій волі, я до цього спала ось тут, якщо що.
І Саша. І Саша уходить від нас до своєї кімнати, тому що в неї в іншому корпусі. Пока! Я переїхала по добрій волі, тому що це надувний... Ой, щоб ще щось видно було, надувний матрац, і я боюсь, що я скочусь, і мені спокійніше біля стінки. От. Ух, мокренько.
Свіжо. Наліво.
З вами Іра не карма. Давайте спитаємо, скільки коштує її лук. <laughs> Пішли. Пішли, пішли. Guten Tag.
Guten Morgen.
<laughs> Скільки коштує ваш лук? Зніміть поближче ось це. Ось це. Красоту.
Це ручна робота. Я, здається, віддала за це 20 євро, але я не впевнена. Це було на фестивалі, це якась крамничка типу робила. Далі рубашечка подарувала подружка колись. Хер знає, скільки коштує. Український, до речі, бренд Бананка. Скільки вона коштувала? Harvest, да. Я думаю, мінімум 500 гривень, а думаю, навіть дорожче. 500 чи 700, бо була на знижках.
Дуже гарно.
Да. Мавпочка привезена 20 років тому. Що далі? Сукня H&M.
Дуже гарно.
Дуже гарно, дуже гарно. Чоботки. Primark. 20 євро. Третій сезон в них ходжу. Я вважаю, що це побєда.
І колготочки покажу поближче. Це Іра постаралась.
А, і ще є манікюр поломаний.
По чому каблучка? Ви на кому одружені?
<laughs> Я поки що ні, поки що вільна.
Це його buongiorno.
Алло.
Халю! Скільки коштує ваш лук? Спочатку треба зняти гарно. Давай спочатку гарно знімемо.
Зараз пішов 360, пішов 360.
І я біжу за тобою з мікрофоном.
Тепер згори. Не бачу нічого. Знизу для ізвращенців.
Ну, краса, краса, краса.
Де ти? Ось ти.
Давай, скільки коштує ваш лук?
Це від сестри забрала.
Безкоштовно.
Це вже другий чи третій раз їх наліплюю.
Воровка.
Це теж від сестри.
Безкоштовно.
Який фабрик, який
Да. Так,
Матеріал.
матеріал.
під низом лівчик.
Ой.
Це дуже інтимна штука.
Ага.
Роки 4 тому куплена. Вже не пам'ятаю, це вже не ті ціни. Пояс теж у сестри позичила, бо да.
100 гривень.
100 гривень.
Джинси, ну це, напевно, найдорожча штука. То Levi's. <laughs> Дуже такі довгі, гарні.
60 зроблено.
Дуже важко було знайти довгі джинси, щоб вони були мені нормальні.
І дуже гарно підкреслюють ноги.
Да.
Да.
Кросівочки, Puma теж досить довго ношу, там ліпше їх не знімати. Не знімай кросівки. За рекламу ніхто не платив. Ну, ще курточка.
Курточка.
За H&M теж роки 2 чи 3 тому купила.
Ти пиздиш.
Ні, більше.
Да.
4 роки. Я не рахувала, чесно.
На другому курсі.
На першому.
Сережки.
Почекай.
Опа.
О, звідки окуляри? Я теж такі хочу.
А це хаус минулорічні з Києва привезені.
Блін, це ж не реклама.
Блін, знову.
Та пофіг.
Не заплатять же.
Сережки.
Сережки? Які оці чи
Здогадайся.
Звідки?
оці? А вони однакові, га.
<laughs> Ти сильно близько.
<laughs> Це теж від сестри. Цей, на витягнуту руку. Не дивіться на руку.
Ти що, ковід тебе не навчив, що треба триматися на дистанції?
Да, що ви там питали? Сережки,
Сережки.
Не
то
Ваша ціна
навчив, не навчив.
це від сестри.
сережок.
Вона купляла їх у наборі, тому я не знаю.
Понятно, безкоштовно.
Hello. My name is Maria. Я заміняю Ірину, і ми
Не карму.
на карму. Ми не знаємо, що вона робить, але зараз дізнаємось, скільки коштує її outfit. О, я хочу з вами. Добре, давайте почнемо з обличчя. Що у вас на обличчі?
Ні, спочатку зняти мене.
Зняти, зняти.
Далеко.
Добре. Загубили. Добре, давайте почнемо з ваших сережок. Що це таке?
Я забула. А, це сережки з Аліку. Ні, не з Аліку, з Інстаграма купила за 200 гривень.
О.
Це подарунок на день народження від Дашулі.
А ну скільки у вас дирок?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Неправильно. Рахуйте далі.
Ні. <laughs> Офігенна помада. <laughs> По-перше, офігенна помада. В Єві теж щось в районі 200 гривень. Занадто близько. <laughs> Потім починаємо з Тибзіна безкоштовно. Ну, а взагалі 5 євро, наскільки я
Хто б сумнівався?
У неї, от у цієї дами ми позичили половину гардеробу.
зрозуміла. 5 євро, ти казала, розпродаж. Це офігенна атласна рубашка, блузочка. Я її дуже люблю, я в ній знімала відео. Секонд щось в районі 40-50 гривень.
А ну ще раз, який у нас fabric, material?
Який матеріал атлас.
Weekend.
<laughs> Вихідний. Далі шопер, який я встигла забрати якраз перед поїздкою. Це український виробник. Дуже рекомендую, дуже хороший. Це в нас дощ іде, якщо що, це не слюни.
Під будь-який лук.
Коштував 1100 чи 1200, щось таке. Далі штанці, які я обожнюю всім серцем, теж секонд.
Штанці.
Щось в районі 80 гривень. Носочки мої улюблені, я їх дуже люблю. Вони з Єви, щось в районі 60 гривень. І кросівкам років вже 5. <laughs> Я тупо цю модель купляю кожні 4-5 років, оновлюю одну і ту саму модель, і щось вони в районі 5-6 тисяч коштують.
Ooh, very, very fancy.
І зуби, які я робила цілий минулий рік.
Так, про зуби не будемо говорити, це больна тема.
Дуже дорого, дуже дорого, в роті состояние тут.
Дуже дорого, дорого.
<laughs>
Ну, на цьому ми завершуємо. Geh nach Hause.
Thank you very much, що були з нами. Переходимо далі до влогу.
Ми йдемо гуляти. О, колечко, колечко не розказала. Колечко дуже-дуже гарне. Я його купила на фестивалі «Марш жінок» перед 8 березня. Дуже гарне, щось в районі 120 гривень.
Ще дуже гарний манікюрчик.
І гарний манікюр, петличка з Аліекспресу Галіма, яку я думала, що вона взагалі не знадобиться, але вона підійшла тільки під цю камеру. Під мою камеру не... О, саме дороге, що в мене є. Моя камера. Скільки? 25 тисяч. А взагалі вона коштує більше 30.
Ready?
Ваші враження від каштанчику?
Обожнюю каштанчики. О, Київ.
Вштирилася.
Вухо заклала.
<laughs> Курва. Бобер!
Пішли до бобра, пішли до бобра. У нас зараз буде дуже-дуже науковий експеримент. Як ви бачите, в нас є піддослідний бобер і чарівна я, Марія. Ми віримо, чи ні, у нас гіпотеза, що якщо поцілувати бобра, отримаєш принца. Перевіримо. Перевіримо. Де мій принц, блядь? Нема принца. Але є одинока подружка. Телефонуйте нам 043 689 і знаходимо пару їй. Да? Хороша реклама.
З вами була Маша, не Іра Карма.
Маша не Іра Карма. Чусі.
Не Іра Карма.
Бобер чи бобер? Бобер чи бобер? Це боберна матча.
Добро пожаловать до нашої дівчачої кайфохати.
А от і ні, це боброва матча суперкати.
Боброва, і ти взламала її? Ти увірвалась в Боброва? Ну ладно, це компенсація після поцілую.
Я вже його поцілувала, тепер моя хата.
О, лампа.
Диви, мій автограф. Спорим дострибнув?
Давай, зачекай. Дострибну чи ні? Ні, дострибнула!
Дострибнув.
Давай я з цього боку зніму.
Ага.
Дострибнеш чи ні? Муа, муа.
Все,
Ракурс для извращенців. Маша не карма.
ти, значить, щось чекають. А чого чекають? Любові чекають. Чекають.
Що там?
Щось було голосно.
Все погано?
Блін, мені так спекотно зараз в ботах.
Дуже жарко. Хочу з полуничкою. Дивіться. Ням-ням-ням. Це з кремом має бути. Знімаємо обзори
Смаколики.
смаколиків. Пробуємо полуничку. О, господи. Amazing. Полуничка. Боже.
Дуже смачно. Я обожнюю полуницю. Давайте, Маша.
Смачно, я не знаю.
З горіхами?
Напевно, що так.
З горіхами?
Має бути, якщо я правильно зрозуміла етикетку. Це, здається, називається ляйпцизький спеціаль.
Кексик?
Типу того, це як кексик з
Марципаном.
марципаном.
Вау! Там всередині щось є?
Марципан.
Lady, lady, call me super lady. Оцінюємо мій перший в житті Starbucks. Це кетчуп і нарізана сосиска. І приправи. А що там дуже гарно, що люди ходять?
Дівочка. Ти знімала чи
Цілую.
Це може бути натуральна величина, бо борзі реально величезні, тому Маша їх обожнює.
Цьомка-бомка. Да.